Ей, пластуни, гей, юнаки, життя не жарти, не казки, а праця, бурі і негоди. Гартуймо ж наш юнацький дух, юнацьке гасло, воля й рух, ніщо нам лихо і пригоди, ніщо нам лихо і пригоди.
Гей, там у горах високих вітер свобідно гуляє, в темних проваллях глибоких шумом ялиці хиляє.
Слово як лезо ножа, і вже непомітна межа. У ворога воля чужа, у ворога темна душа. Страху немає і горя нема, у кожного краю свобода своя. Буде по-твоєму силою воїна, йди до останнього, стій до кінця.
Гей, гей, нумо, браття, гей, гей, до перемоги, гей, гей, станем разом, ворогів здолаємо всі.
Пласт – українська скаутська організація. сто років великої історії.
Табір, скоп! Сильно, красно, обережно, бистро!
Гей, мандрують пластуни через гори доли, гей, мандрують пластуни через гори доли.
Гей, мандрують пластуни через гори долини, гей, доріженька закурилася, гей, гей, доріженька закурилася.
Гей, мандрують пластуни, гей, мандрують пластуни.
Перед ними рідний край розгорнувся, як Дунай, гей, доріженька закурилася, гей, гей, доріженька закурилася.
Гей, мандрують пластуни через гори долини, гей, да доріженька, гей, да закурилася.
Кордильєри і Карпати, Анди, Альпи і Кавказ, Піренеї, Гімалаї, всі вони чекають нас.
Гей, мандрують пластуни, гей, мандрують пластуни через гори долини.
Готуйсь.
Servus.
Hello.
Терорист.
Bonjour. Ou plutôt bonsoir.
Діадич.
Goeiedag.
Uh, good evening.
Oh, yeah, я, я скажу g'day, mate. Okay.
Hola.
G'day, mate.
Я старша пластунка з Буенос-Айрес, Аргентина.
З Австралії, з Мельбурну в Австралії.
Я з України, зі Львова.
Від Едмонтону, Канади.
Живу в Україні, мешкаю в Швейцарії.
З Гурова Іловецького, з Польщі.
Приїхав з міста Антверпена, Бельгія.
З Австрії, з Відня.
Старший пластун Сталіна, то в Естонії.
Я із Лондона, Англія.
З міста Дублін, Ірландія.
Пластової станиці Нью-Йорк в Америці.
З міста Регенсбург, Німеччина, і мені двадцять з чимось років.
Прокидаємось, налаштовуємося на гарний, гарний день.
Schweiß von der Decke tropft, die Wände schwitzen, alle springen, alles was wir lieben. Wir lassen uns das Gott
Пласт – це є організація, до якої я належу майже ціле своє життя.
Пласт – це є друзі.
Пласт – це дике.
Пласт – це мультимодальність.
Пласт – це велика гра.
Це мрія.
Це таборування.
Пласт – це чортівськи прекрасно.
Це добротній фундамент.
Пласт – це моє кохання.
Скобе, мій друже, дорогу вкажи, де скеля тризуб гордо в небо стримить, боронить від ока лихого й біди ту квітку лілею, що мушу знайти. Гей, скобе, мій друже, дорогу вкажи, де скеля тризуб гордо в небо стримить, боронить від ока лихого й біди ту квітку лілею, що мушу знайти. Древній звір вже зустрічай онуків, з всього світу з'їхалась рідня. Кожен сильний тілом, кожен сильний своїм духом. Ми ж єдина пластова сім'я. Скобе, мій друже, дорогу вкажи, де скеля тризуб гордо в небо стримить, боронить від ока лихого й біди ту квітку лілею, що мушу знайти.
Ми існуємо для того, щоб бути вірними Богові і Україні.
Сто років тому починали пласт троє. А тепер нас десять тисяч на цілому світі.
Будь іскрою, як мрієш бачити багаття.